Так, а ну. Супер. Ну. Так собі в житті на, так собі свободно, чітко береш. Та й нормально. Чикс. А, тятя, ника яка темка. У, супер. Суперочок. Зараз будемо з хлопцями майже пробувати. Супер. Так. Це файно на стороні. Так, яка тут є вирізочка. А, до пивка. Ще файно підсушити. У, бомба. Ника тут теж яка темка. Тут ли. Так, далі що у нас тут є? Тут у нас солониночка. З м'яском. Другий бекончик. Так, що у нас тут є? Тут вообще бомба. Фух. Тут вообще кореючка. Ника яка кореючка. Файна на сонці. Ника яка файна структура. Офігенна. В общем, народ. Замовляйте наші настоящі закарпатські копченості. Ви такі ніде не знайдете, тому що YouTube і TikTok, вони просто спортилися. Це настоящі файні закарпатські копченості холодного дина. Заходьте на сайт, замовляйте наш товар. До побачення.